Ну що, ви просили зробити невеличкий огляд на модель D N A і модель Alpine. Ці дві моделі по підошві не відрізняються взагалі. Це е, Vibram. У них е, одинаковий малюнок, одинаковий перепад в шість міліметрів. Ну, Vibram по собі дуже хороша підошва, має хороший ресурс. Е, у мене є, от, наприклад, семпл, який пробіг вісімсот кілометрів. Тобто вони чудово себе зарекомендували в тому варіанті, що мають дуже високий ресурс. Основна відмінність ді ен ей і Alpine. В ді ен ей тут спеціальна обрезинка, пластик якийсь, коли ви шнуруєте, у вас кросівок максимально плотно сідає на ногу. Класична система підтримки п'ятки, як у всіх Dynafitах на будь-яких моделях, як в Alpine, в ді ен ей, Ultra сто, Ultra п'ятдесят і так далі. Е, відрізняються ці дві моделі в основному верхом. Тут є тоненька захисна сітка від сміття, від бруду. І ще одна дуже міцна для того, щоб витримувати все, що вам доведеться побачити на трейлі. В Alpine класичний верх, так як, наприклад, в Ultra сто, той же самий матеріал. Е, якби класичні е, елементи будови кросівка, ті, що використовуються стандартно для Dynafit. Е, шнурівка, наприклад, в Alpine трохи краще, менше травить, коли вона мокра. В ді ен ей трохи інакше. Вони тут трохи такі лаковані, тому ну, зі шнурівками треба побавитись. Обидві пари е, зазначені для коротких трейлів, тому, мабуть, їхня межа це сорок кілометрів, я би більше в них не біг. Важать вони практично однаково, це стандартна устілка ді ен ей, так як і Alpine, плюс от сам кросівок двісті дев'яносто вісім грам. Alpine двісті дев'яносто шість, двісті дев'яносто шість грам. Тобто важать вони практично однаково. Е, ті, хто задумується про ді ен ей, зверніть увагу, вони вузькі в носку, тому у кого широка стопа, ну, не знаю, важко, важко сказати, чи вам вони підійдуть. Е, в моделі ді ен ей є два варіанти устілки. Класична стандартна і така перфорована пластик, жорстка, для, наприклад, якихось скайрейсів, там де каміння і так далі, досить, е, досить класно захищає від ударів.
Е, якщо, наприклад, е, їх докупи зібрати, то досить гарний захист, якби додаткова амортизація для, для вас, плюс можна добрати там е, розмір, якщо щоб було максимально, максимально плотно по нозі. В D N A, як на мене, один із найкращих е, ресурсів по кросівках. Підошва у них дуже-дуже витривала і гарний протектор. Вони чудово тримають себе на болоті, на снігу. Е, хороша модель для змагань на короткі дистанції.